Вітер сьогодні страшний. А цьому хоч би що. Після молока хоч вітер, хоч не вітер. Зривається страшне таке. Штормове чи щось таке. 26 градусів. Квіти он колихає. Так. Зелені помідори майже. Я вже позривав. Таке трохи тут. Є такі зелені, це вже все. Це вже останні в цьому році. Таке щось буде. Горіхи. Бачите, бувають які крупні. Порівняти. От один горіх і інший. Ще квіти є на перчині. Бачите, огоньок, огоньок росте. Є отакі здорові для борщу. От який. Там далі є трохи. Ось, бачите, вони і зелені гіркі. І огонька отам багато. Перчина більш, крім перчини більш нічого немає. Якось так. Такі ось горіхи збираєш і попадається отакий горішок. Різниця. <laughs> Отакий от маленький бебі горіх. Ну, вони там передчасно вони падають, ці горіхи. Якось так. То вітра немає, то як дуване. Нічого не змінюється. Пані встали. Потягусі, потягусі. Потягусі, потягусі, да? І до мене, да? Куда ж ти ще прийдеш? Так.
Ти копілочка? Ти диви, що витворяє. Сидить як копілочка. О, водні процедури, як положено.